Офіцерів запасу таки призиватимуть на службу в армію. Щоправда, не зараз. Рішення ухвалять тільки но розумітимуть кількість чинних офіцерів, які відмовляться від продовження контрактної служби. Згідно зі змінами до закону про військову службу, призову підлягають громадяни віком до сорока трьох років, які мають вищу освіту, закінчили військові кафедри і отримали офіцерське звання. Це стосується і чоловіків, і жінок. Строк служби – вісімнадцять місяців. Набір проводитимуть на всі військові спеціальності – від механізованих, танкових і авіаційних до розвідки і медицини. У разі призову робочі місця, заробітна плата і пенсії за такими людьми зберігаються. Перших призовників, офіцерів у Генштабі готові прийняти вже з лютого. Військове керівництво також радить не панікувати щодо направлення до зони бойових дій. Це рішення офіцери запасу ухвалюватимуть добровільно.
Під час мобілізації ми призивали людей для доукомплектування військових частин до штатів воєнного часу, для виконання бойових завдань в зоні антитер-, проведення антитерористичної операції. Мета за призовом осіб офіцерського складу – це підготовка військово навченого ресурсу. І тільки за власним бажанням, як я вже це наголошував, вони зможуть залучитися до проведення антитерористичної операції.